Всім привіт! Копанка вже почала підмерзати сильно так. Уже морози крепкі, випав сніг сьогодні зранку. Тут уже тяжко йти так на копанці, щоб не впасти в нього. Зато ось дно яке чисте, підчистив, все зробив тоді. Уже можна було тут фатку ставити, якби хотів сьогодні чи коли там. Тут трошки льод взявся такою корочкою, тоненькою, його можна вважати, що і нема. Дно видно все, ось де льоду немає, і чисто, і на камеру видно он. Зараз на той бік перейдемо акуратно, помаленьку. Можна впасти, слизько тут зараз стало. Ось тільки тут, де не вичистив, так є цей мусор. Трохи не встиг тоді вже. Сніг має ще йти, передає. Поки затих він трошки, думаю, прийду, подивлюсь, що тут. Є сліди, бігали собаки тут по копанці. Якісь чаплі, мабуть, ходили, може фазани. Не видно нічого, це я сніг, мабуть, трошки вкинув, случайно зацепив. Тут ось дно видно все. Не видно, щоб щось тікало чи ще щось таке. Думав, може десь щучка буде стояти або карасики там. Так як звідси дивитись, показує, що копанка дуже мілка, наче в ній глибина максимум метр, там геть дно все видно. Але так ловив фаткою, знаю тут глибину. Під берегом мілко десь сантиметрів тридцять-сорок і зразу там два метри починається, два з чимось. Копалась копанка до трьох метрів там на глибині. Але трошки засипало і листям, там мулом. І тут не видно, не зрозуміло, чому не видно. Я думав, сьогодні ось вдень прийшов, світло все дно видно, а риби немає. Думав, побачу, що десь може ходить помаленьку на дні. Раніше, як не держав цю копанку зимою, приходив, то було видно, що маленькі щучки пливали, окунчик там, пару карасиків посередині там було видно теж. Зараз, звісно, там, де вони і літом ходили, як їх видно було, не можна побачити, бо льод і жабуриняти. Ось теж собака ходив, присипав. Тут під берегом глянемо, може десь його наженемо туди. Ось таки гупну, що там пройду і перейдемо знов на той бік, подивимося тихенько, може воно перепливе туди. Бо може воно зараз так стоїть, короп в ямах, та й не буде нікуди тікати.
Так, ось сюди снігу кинув. Думаю, за цю ніч копанка там, де тоненький льод, замерзне вже крепко. Хоч зараз і на день нуль плюс один. Сніг розставати починає. Пару хвилин назад йшов, зараз притих поки. Можна вийти. Ось так теж кинем сюди. На низу тут десь собаки гавкають. Ходять теж, слідів багато. Лис, мабуть. Листя на дно сіло, так видно дно хорошо. Щось незрозуміло. Тут зараз, де ходжу фаткою, немає сенсу ловити ніякої, якщо дно видно. То риба, якби десь сиділа в норах, то вона не вийде в чисту воду в фатку. Ось тут може сидіти карасики, так як я ту мульгу достав, як чистив копанку з дна. Зачерпнув, вона ховалась. Тут теж в берегу може бути карась, думаю. Може вода чиста, та він посідав по берегах та й нори якісь старі є, копанка, давно ця. Ну, льоду тут немає. Тут можна фатку ставити, воно ставиться легко, так просто корочка якоюсь береться. А може зараз ще буде сніг йти сюди наверх, та й воно розтане і на ніч не замерзне. Сніг буде йти, морозу крепкого не буде, думаю. Ось тут, де чистив скрізь, вода прозора прям. Видно все. Копанка така гарна, засніжена. Зараз ще до той другої так глянем з краю. Та копанка замерзла чи ні. Ось до річки підійшов, тут снігу трохи більше. Місцями перемети по пояс уже. А так там дуже багато тут попід річку. Риби десь не видно тої мульги, десь ділось, мабуть. Ось уже біля цієї другої копанки, з цього боку її видно. Вон, копанка замерзла повністю. Там незрозуміло якась тріщина посередині, хтось може ставати пробував. Або ще щось, не знаю, попробую приблизити. Вон, може хтось камні туди кидав, ходив. Дивився, чи розставша вона, чи ні.
Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.